Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати вітання з берегів Південного Бугу, з сонячної Вінниці. Сьогодні була в АТБ, хотіла показати вам, які продукти купила і які, власне, ціни у нас в АТБ. Купила молоко казкове від торгової марки «Молокія». На знижках, до речі, 40 гривень 90 копійок. Гляньте, як виробник відноситься до пакування. Дуже до вподоби. Молоко казкове для маленьких людей з великим майбутнім. Ось так, бачите, і зі зворотньої сторони гарна лисичка. Вона завжди піднімає настрій, коли приходжу, навіть не купую молоко, а приходжу біля ряду, там, де молочні вироби продають, бачу цю гарну лисичку і одразу якась посмішка на устах. Купила масло солодковершкове, але цього разу взяла від торгової марки Білоцерківське, одне з найулюбленіших масел, яке мені до вподоби саме на ранкові тости, намастити і дійсно отримати задоволення від масла. Але ціна 102 гривні за упаковку. Піднялися ціни і, до речі, на цьому тижні чомусь не було знижки на масло солодковершкове, ніякі торгові марки, до речі, не були на знижках. Думаю, ну раз немає знижок, то придбаю масло те, яке до вподоби найбільше. Також купила на знижках вівсяно-перлові хлібці з насінням льону. Показувала вам їх теж неодноразово в оглядах. Чим мені вони до вподоби, вони, на відміну від інших пластівців, вони тоненькі. Дуже зручно намастити шоколадну пасту або хлібчик з маселком, сиром. І зранку до чаю, до кави це дуже смачно. По 23 гривні 90 копійок коштували на знижках, але знижка діяла саме на вівсяно-перлові пластівці. І на знижках також купила вівсяну крупу від торгової марки «Трапеза» і коштувала 28 гривень 90 копійок, пів кілограма. Теж показую і завжди звертаю увагу на те, що у нас в родині всі полюбляють вівсяну кашу, саме плющену, яку треба варити 15-20 хвилин. Раніше, коли я була студенткою, напевно, то я або поспішала, або не знала, що правильно все ж таки вживати крупу, яка потребує саме варіння, бо гречку і, наприклад, рис ми ж відварюємо і варимо не менше, ніж 15-10 хвилин. Да? А так само і вівсяна крупа, вона потребує варіння. І її треба варити, навіть у виробника вказано, хвилин 10-15 треба буде варити на середньому вогні. Ось така вівсяна крупа по 28 гривень 90 копійок коштує. Взяла також банани в АТБ. Банани були по 59 гривень 90 копійок, але великі банани, 4 банани обійшлися на 49 гривень.
90 копійок. Із фруктів сьогодні банани взяла і ще взяла виноград. А виноград був Молдова по 84 гривні 90 копійок коштував. Я невелику кількість взяла винограду на, зараз скажу вам, 450 грамів і обійшлося 38 гривень 30 копійок. Він дрібний, але Молдову у нас в родині всі полюбляють, то вирішила взяти поки по хорошій акційній пропозиції. Ну і як же без солодощів? Знов проходила там, де продавали солодощі, і знов взяла батончики. Батончики взяла в сумочку покласти на перекус або так до чаю, до кави по 6 гривень 90 копійок від торгової марки Рошен, Рошета. Цього разу взяла різного забарвлення. Ось такий світлофорчик вийшов по 6 гривень 90 копійок. Батончики Рошета були. І ще хотіла поділитися з вами, була в магазині Айва, а в Айві дуже хороші знижки діють на пасту від торгової марки Ріджа. 500 грамів в упаковці, виробництво Італія, і хороша дуже ціна, як на мій погляд, була 38 гривень 90 копійок. Часто в оглядах показую саме цю торгову марку, вона найбільше до вподоби, і бюджетна лінійка, ціна в порівнянні з іншими виробниками, то більш-менш доступна, а особливо, коли є акційні пропозиції, то вигідно купувати. І заходила в супермаркет Грона, і в Гроні взяла, в мене закінчилися льодяники ментолові від торгової марки Рошен, теж показую їх в оглядах, купую завжди. По 152 гривні льодяники коштують карамель, і на 26 гривень 45 копійок обійшлися льодяники 174 грами. І ще одні взяла, це мамі будуть. Мама полюбляє дуже карамель кавову від торгової марки Рошен по 180 гривень за кілограм. Взяла невелику кількість, 150 грамів, і віддала 27 гривень 36 копійок за карамельні льодяники зі смаком кави. До кави в мене мама полюбляє. І ще взяла маленьке печиво. Мамі взяла льодяники, а папі взяла печиво. Папа в мене полюбляє печиво, взяла йому маленьке, він полюбляє звичайне, цукрове з чорним чаєм. Печиво від торгової марки Харківської бісквітної фабрики «Монетки». По ціні вони зараз 119 гривень за кілограм, 212 грамів обійшлися на 25 гривень 32 копійки ось такі монетки. І крекери ще взяла. Крекер з маком від торгової марки Грона Раніше був оцей зігзаг з маком, а це, бачите, інакша форма від торгової марки Грона, і ціна 136 гривень за кілограм. За упаковочку в 250 грамів я віддала 34 гривні. Це до чаю, до кави. І ще хотіла показати, по дорозі ще заходила в магазин «Ваш лаваш», купила сулугуні. А сулугуні на 60 гривень обійшовся шматочок, по ціні він зараз 270 гривень за кілограм. Хороший сулугуні, ось такий він в розрізі, покажу вам. Шматочок трошки більше, ніж 300 грамів. 200, більше, ніж 200 грамів, вірніше, на 60 гривень такий шматочок. І ще заходила в Єву. Треба було купити собі фарбу, показую його її теж в оглядах часто користуюся саме палет. Вірніше, були знижки, але вже на знижках фарба коштує 82 гривні. Але в мене були бонуси на картці Єва. Чим я полюбляю цей магазин Єва, те, що бонусами потім можна розрахуватися. І в мене були бонуси, то я списала ще 20 гривень, тому фарба мені обійшлася на 62 гривні. Ось так от треба буде пофарбуватися, тож вирішила зайти, подивитися. І якраз і придбала. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила, як завжди, поділитися з вами, що можна придбати, за якими акційними пропозиціями. Напишіть в коментарях, що сподобалося з сьогоднішнього огляду, що купуєте ви. І, можливо, у когось є якісь пропозиції або зауваження, теж можете написати. Я вам дуже дякую, що ви приділяєте час не тільки на перегляд, але й ще й знаходите хвилиночку залишити коментарі. Завжди читаю, намагаюся всім відповісти, тому за це вам дуже велика вдячність. І хотіла ще звернути увагу, подякувати чоловічій половині нашої аудиторії, яка переглядає відео. Дуже тішуся, що на нашому каналі є не тільки господині, які переглядають, да, відео і рецепти, які ми готуємо, але ще й чоловіки, які не тільки переглядають, але ще й готують за рецептами. Я вам дуже дякую і передаю вам велике-велике вітання. Дуже рада, що ви зі мною. Всього вам самого найкращого. Ну і до наступних відеооглядів.